Основна тема сьогодні буде велика та могутня Коко Шанель. Могутня в світі моди та косметики, парфумерії в основному. Для мене це в першу чергу еталон парфумерії. Хоча далеко не з кожним парфумом я можу подружитися, навіть з меншістю. Але знаєте, з дитинства для мене на слуху найбільше було Шанель. Дуже багато всього, і елегантні образи, і парфуми, ці розкішні флакони. І тому для мене Шанель – це еталон люксу. Вітаю, мене звуть Наталія, і тут ми говоримо про парфуми. Сьогодні ми будемо оглядати коробочку, яку мені прислала пані Тетяна, шановна. Я їй дуже вдячна. І я їй вже тисячу раз писала це і зараз кажу: Танюш, я вам дуже вдячна за цей щедрий подарунок, за цю можливість познайомитись з такою кількістю парфумів. З деякими була знайома, я їх потім покажу. Але все одно це дуже приємно і я дуже рада поділитися з вами враженнями про ці парфуми. Сьогодні буде два блоки. Перший блок – це про Шанель, звісно. Тут в мене бутікові аромати, 5 ароматів з бутікової лінійки. А другий блок – решта люксових парфумів, які були в коробочці і деякі дуже милі, і це прикольно. Так, ну що ж, почнемо. Я собі тут робила нотатки, тому що в мене трохи перед камерою взагалі пам'ять відшибає, особливо імена і дати, тому я буду піддивлятися, якщо ви не проти. І хочу почати з мініатюрки. Мініатюрки шикарної, яку мені поклала Танюша. Дивіться, я сподіваюся, вам видно, дивіться, яка це краса. Тут 4 мілілітрики. І це так мило, я просто балдію від цих мініатюр. Все, я тепер починаю колекціонувати мініатюри офіційно. Це Chanel Misia. Chanel Misia. Давайте я прочитаю, буду зачитувати. Це аромат 2015 року, найновіший з всіх, що тут буде. Створений Олів'є Пожем і створений він на честь подруги Коко Шанель Місії Серт. Аромат, не дивлячись на його причудовий флакон, на те, що мені дуже хотілося його полюбити, але все-таки аромат не моє. Дуже шкода, та все-таки він буде прикрасою мого стелажа, нікуди я його не діну. Можливо, комусь трошечки відлию на спробувати. Це аромат, я в ньому відчуваю всього лише дві ноти, чи не знаю, як це назвати, це не ноти. Я в ньому відчуваю червону жирну помаду, таку, як в 90-х були, в початку 2000-х.
І балончик від спрею для волосся, від лаку для волосся. От коли він вже закінчується, я вже колись розказувала, що відчувала в інших ароматах отакий балончик, коли лак для волосся закінчується, і ти от останній пшик робиш, вже повітря видувається, і отак воно мені пахне. Жирна червона помада і цей лак для волосся, балончик. Аромат насичений, аромат такий не то пряний, хочеться сказати, що він пряний, тому що він якийсь глибокий. Але на мені це звучить, ну, мені не подобається, як це звучить. Це звучить трошки ретро, це звучить як 90-ті. Але тим не менше я поважаю цей бренд і цю мініатюрку, як я вже і казала, собі залишу. Бо вона дуже гарна. Наступний аромат — це вже будуть фірмові семпли, 2 мл, тут 1,5. І цей аромат — це Eau de Cologne. Я буду вставляти картинки. Eau de Cologne, я вже з другої спроби <laughs> знімаю це відео. Eau de Cologne — це аромат зелений. Він мені дуже сподобався. Це аромат, який створив Олів'є, не Олів'є, боже, що ж я плутаю, Жак Польш і Крістофер Шелдрейк в 2007 році, але надихнулися вони оригінальним ароматом Eau de Cologne, який створила Шанель в 1924 році. Звісно, з тих пір багато компонентів були заборонені, і вони вже робили з того, що було. І для мене це дуже гарний аромат. Це нероліво-цитрусовий, такий трошечки дряпучий, можливо, комусь може бути, хто не любить неролі. А мені от такі зелені неролі подобаються. Неролі і цитруси. Цитруси ніби трошки розбавлені, такі не шкірки цитрусові, а саме сік. Приємний, оце якраз може бути приємний повсякденний аромат, але є тут щось від Шанель. Це не сказати, що це якийсь рутинний нероліво-цитрусовий аромат. Ні. Наступний аромат, який в мене тут є, теж в фірмовому пробничку, це номер 18. Номер 18 теж був створений, ця лінійка 2007 року, Жан-Поль Польш, Жак Польш, <laughs> щось язик заплітається, і Крістофер Шелдрейк. І цей аромат вже створений на честь бутіку Шанель на Вандомській площі 18. Цей бутік відкритий напроти готелю Ріц в Парижі, де якийсь час проживала Шанель. Так от, щодо цього, це мені теж сподобався. Це такий теж зелений, але вже з відтінками якоїсь ретровості, але приємної.
Ну, все одно, кому приємно, і тут пудровість є, тут є мускус, зовсім трошечки. Але це мені, знаєте, мені це приємно особисто, тому що це мені нагадує запах з шафи, яка стояла в бабусі в селі, і там зберігалися мамині плаття ще з 80-х. Це пахне деревом натуральним, полакованим і одягом, який вже давно лежав, без плісняви, без якихось, не знаю чого, просто от одяг, який вже давно лежить. То не знаю, це особисто для мене ностальгічний якийсь аромат. У мене взагалі останнім часом щось ностальгія пішла. Зелені аромати мені чомусь дають ностальгію, я не знаю. Ну, але мені подобається. Та все ж це аромат не на повсякдення, а скоріше від випадка до випадку і під настрій. Наступний аромат – це Chanel 1932, а все одно картинки будуть. Так, 1932, це вже 2013 рік. Ох. Зразу, коли розпилюєш його в старті, це такий гарний квітковий, зовсім з легкою солодинкою квітів, пелюсток чи вже нектару, який квіти дають. Але коли він розкривається, це пахне, ну, неприємно. Мені це неприємно, дуже шкода, але є така проблема з багатьма ароматами Chanel. Це альдегіди. І тут що? Зараз подивлюся. Тут взагалі велика піраміда, і тут є багато нот, які мені не подобаються. Більшість нот цієї піраміди мені не подобаються. І в комбінації воно і робить неприємний мені запах. І основне, на що я грішу, це іланг. Іланг мені завжди, в більшості випадків, якщо його замітна концентрація, він мені пахне неприємно. Я не буду казати чим, тому що я впевнена, що є любителі цієї ноти і ароматів з цією нотою, тому я не буду казати. І останній аромат з Шанелі, п'ятий на сьогодні, це Bel Respiro. Це Bel Respiro, це теж 2007 рік. От теж, звідси вдихаєш, він такий зелений, трошки конопляний, трошки занадто конопляний. Але спочатку я його, коли вдихнула, розпилила на блотер, він мені сподобався. Але на моїй шкірі знову ж таки це той самий запах неприємний, який на мені розкривається і шлейфить, і довелося його перебивати. Цей аромат натхнений будинком, купленим у 920 році панянкою Коко Шанель в пригороді Парижу. Ой, ну, Терпкенький такий пряний, в стилі Шанель, але от знову ж таки цей відноситься до тих Шанелей, які на мені негарно звучать. І мені дуже шкода. Я дуже хотіла, щоб він мені сподобався, і в старті він сподобався. Дивіться, скільки тут. Я однозначно ним буду ділитися. Я буду ділитися тим, що мені не підійшло, або в мене вже є. Так, і ще хочу показати дві милоти. Так, блог Шанель закінчено. Тепер поговоримо трошечки про люкс. Я вирішила в одне відео, тому що, ну, не знаю чого, <laughs> бо це одна посилка. Тут в цій посилці ще було дві мініатюрочки, крім Шанель. Зараз я вам покажу. Перша — це аромат DSQuared Wood. Ось така мініатюрочка. Так, видно вам? Я думаю, видно. Я не була знайома з цим ароматом. А, ні, це вже так відкривається. Але флакончик дуже гарний, теж його не буду нікому давати, трошечки відлию. Але ви знаєте, от далі люксові аромати, вони мене, оці, з якими я не була знайома. Бюджетний люкс все-таки, я бачу, я від нього відходжу, нікого не хочу образити. Іноді хочеться, і в мене є люксові бюджетні аромати, які я періодично з задоволенням ношу, бо саме на них настрій. Ну, але цей аромат, блін, він настільки легкий. Це троянда з півонією. Тут є мускус, оцей люксовий, який мені скрипучий і не дуже подобається. Але цей аромат настільки швидко злітає. От в мініатюри треба наливати без розпилювача тільки ті аромати, які дуже густі і насичені, і достатньо пари намазів. Бо цей аромат з намазу взагалі, напевно, чути не буде. Ну, чути було ось тут, але якщо так, все. Так що DSQuared, я їх сварю. Але флакончик дуже гарний і я дуже вдячна. Це теж мені буде в колекцію моїх мініатюр. Але як от ця мініатюра взагалі мене просто вбила. <laughs> Ви подивіться на цю красу. Ви подивіться на цю красу, неймовірно, цей кексик. Це новинка, лінійка минулого року, якщо не помиляюся, або 23-го в Анесю. Там вийшло 3 аромати чи 5. У нас в Україні їх не продавали в флаконах з розпилювачами. От тільки на аромат Києві я бачила такі мініатюри. Вона така класна, ця вишенька знімається. Що сказати про Анну Сью? З ароматами Анни Сью я деякими знайома. У мене був навіть з єдинорожкою. Це такі аромати більше для юних дівчаток. Вони приємні, легкі, трошечки водянисті, трошки цитрусові. Не сказати, що ні, хоча на моїй дочці дуже стійкі були. Зранку я розпилювала на ній перед садочком, і вечором я за нею приходила, і від неї ще пахло від волосся. На мені то якось вони швидше, але в мене гаряча шкіра, в неї видно не настільки.
Ну, цей аромат такий приємний. От він як виглядає, ну він не пахне кексиком, він все-таки цитрусами пахне. Було б актуальніше його в якийсь апельсинчик, мандаринчик зробити, але ну дуже гарно і пахне прикольно. Оцим я буду користуватися влітку під настрій. Тут теж є мускус цей люксовий, але от якраз тут в компоненті, в поєднанні з іншими компонентами, з якимись цитрусами солоденькими вже більш, він мені більше подобається. І він все-таки більш гучніший і стійкіший, ніж DSquared. Коробочка взагалі супер. Я не знаю, обожнюю всякі <laughs> мініатюрні речки. Так, і тут було ще ціла купа, ціла-ціла купа пробничків, дивіться скільки. І тут були ще пробнички ароматів, які я вже знаю або мала, або маю. Тут є Libre від Yves Saint Laurent, є два Lalique L'amour, в мене є флакон, і є Dolce Gabbana Dolce Garden. У мене він був в залишку. Libre – це ладан, дуже гарний люксовий парфум. Флакон в мене вже викупили, але в мене є ще, я собі відливан залишила під настрій носити. Так, що тут? Lalique L'amour в мене є в флаконі, мені це з головою, це комусь буде в подаруночок до покупки. І Dolce Garden це такий кокосовий ароматик, люксовий. От він гарний, він якийсь не такий, як інші кокосові, але тим не менш він дуже стійкий і він мене вже починає дратувати. Я навіть не змогла доносити свій залишок, продала. Аромат гарний, якщо ви нормально ставитесь до кокоса. Я не скажу, що ненавиджу, але в парфумах він мене бісить. Оцей я купила і він мені подобався. Але я ж кажу, я його чомусь на собі не можу витримати. Це все піде в подаруночки. Так, а в кінці я вам покажу два аромати, які мені найбільше, найбільше сподобалися. Далі, в мене тут є Franck Oliver, це що? Parisian Oud. Ну, це таке класичне звучання уду, як в багатьох ароматах. Але ви знаєте, ой, да, трошечки солоденький. Це мені нагадує аромати від Монталь. Але якось все одно він м'якше і приємніше звучить. От, чесно, ну, просто я як не любитель Монталю. Але в цілому, от дійсно, навіть порівнювати з іншими ароматами удовими, оце якийсь, можна сказати, що приємний. При тому, що я уд взагалі не можу носити, але якийсь він такий тут м'якенький. Браво, Френк Олівер, я взагалі не очікувала такого. Правда, я не знаю, як би воно При постійному носінні, бо я не можу носити уд, але, як на мене, досить якісно зроблений, чесно. Так, далі в мене тут є Lalique Soleil. Оцей аромат я колись його вдихала в магазині розпилів офлайн, коли я ще не мала свою вітрину, ще до ковіда чи десь на початку. І він мені тоді не сподобався. Ну, просто не розпилювала з цього з флакончика. От є в ньому щось цікаве, тут груша. Але не така, як у всіх ароматах з грушею. Тут її... От я зразу не зрозуміла, що тут є груша. Є в ньому щось цікаве, але є ще щось таке банальне, що я сижу і думаю, перший раз я вдихнула, все, знайшла на кремчику залишок, кинула собі в корзину, думаю, так, треба замовити. Другий раз вдихнула, думаю, та ні, просте якесь. Третій раз вдихнула, думаю, та ні, звичайно, в мене нічого такого немає. Ну, коротше, це такий аромат, якого час від часу хочеться, навіть якщо ти любиш нішу. Але все одно <laughs> я ще не знаю, куплю його чи ні, бо я чекаю ще один аромат. І хай за той розчитаюся <laughs> тоді. Далі тут буде три аромати Salvatore Ferragamo. Як мені подобаються їхні флакони, я тут ставлю всі три. Я вже хотіла не раз купувати не глядя, тобто не тестуючи, тому що в них хороша ціна і на барахолках їх часто можна зустріти по гарній ціні. Але щось мене зупиняло, я не знаю що. І ви знаєте, коли я спробувала ці аромати, <laughs> я думаю, добре, що я їх не купила. У мене тут Per Lei, Amo Ferragamo, Salvatore Ferragamo Signorina Eau de Parfum і Signorina in Fiore. Ну, я, чесно кажучи, розчарована. Флакони виглядають значно краще, ніж пахнуть ці аромати. Чесно, без образ, ну, це сугубо моя думка. Синьоріна – це якась барбариска з дитинства. Signorina in Fiore – це барбариска з квіточкою і кислинкою. А Amo Ferragamo Per Lei взагалі не запам'ятала. Я всі їх тестила, зараз ще раз розпилю. Це мені взагалі нагадує дитячі парфуми. Навіть в Єві зараз дитячі парфуми, такі, знаєте, голова киці чи як вони, вони дуже смачно пахнуть і так, що дорослі собі купують. А оце пахне як дитячі парфуми з набору «Маленька фея». Щось типу того.
Не хочу бути упередженою до бюджетного бренду, але він сам викликає про себе отакі. Є бюджетні бренди, які гарно пахнуть, але Salvatore Ferragamo це не моє. <laughs> Ну, не знаю. Не знаю, чи буду колись ще до нього підходити. Танюш, я вам дуже вдячна, що ви мені їх поклали. Ви вберегли моїх пару тисяч від необдуманих покупок. Краще я ті пару тисяч десь колись витрачу на нішу. І два аромати, які мені неочікувано сподобалися. Ну, не дуже неочікувано. Перший — це Givenchy L'Interdit Rouge. Я багато про нього чула і багато чула не дуже хорошого, на жаль. Взагалі Givenchy L'Interdit щось хає трошки. Він, до речі, червоний і він може не залишати сліди, мені здається. От зараз пшикнула, прибру. Боже, ну це краса. Це краса, це туберозище таке. Тут треба дотримуватись дозування, тому що тубероза тут ядовита. Але тут вона шоколадна. Боже, і шоколад такий гарний. Такий шоколадний. Тут ніби шоколадно-туберозна знов жуйка. От тубероза мені це жуйка. Це звідси жуйка. А на моїй шкірі це такий неймовірний шоколадний шлейф, шоколадно-туберозний, але все-таки зблизька тубероза більше відчутна, а в шлейфі шоколад. Боже, як це смачно. Я цей відливант буду зараз носити, поки зима, поки холодно. І от потім в кінці вирішу, коли зношу, хочу я флакон чи ні. Бо мені зараз здається, що хочу, <laughs> але це ще не точно, бо я зношу відливантик і розумію, що ні. Я наносилась. У мене і Givenchy L'Interdit класичний де парфум був в вішлісті. То був, то видаляла, то був, то видаляла. Я щось не знаю, хочу я чи ні. Хоча він класний, певно, треба і той, і той. І останній, який мені дуже сподобався, це Hermes Terre d'Hermes Eau Givree. Це чоловіча парфумована вода. Картинку знову ставлю. Боже, я в цілому бренд Hermes, ну так. Більшість ароматів теж мені не дуже подобаються. Хоча вони популярні, люди люблять оці сади. А от мені не зайшло. От не моє і все. Треба перетестити, бо я раніше зелених ароматів не любила, а зараз люблю, треба перетестити. Оце єдине, що робила. А цей просто вау! Отак пахне доглянутий сексуальний чоловік. Ой, не туди. Тут свіжість, якась цитрусова свіжість з гірчинкою, ніби тут Боже, що лемонграс, чи то що, шкірка, гірчинка. Боже, це так гарно. І ще тут щось, ветивер, певно, ветивер. Боже, ну це так гарно, я прям не можу, я балдію. Я чоловіку кажу, так, давай, я роблю огляд, ти зношуєшся від Левант, і я дуже сподіваюся, що він на тобі стійкий, і давай тобі його купимо. Ну, чоловіку теж сподобалося, хоча він капризний до парфумів, але теж сподобалось. Ой, ну це краса неймовірна. Зовсім трошечки дерев'яшок. Ну, це пахне дійсно дорого. Це пахне навіть дорожче, ніж він коштує. Так, я собі там на кремчику надивилась флакон, не здумайте його купити. Я жартую, я жартую, звісно. Ну, це класний чоловічий. Я давно так не балділа від чоловічих ароматів. Серйозно. Ермес — це просто вау. Я тепер хочу тестувати інші чоловічі ермеси. І теж регулярно цей Terre d'Hermès продається на барахолках, але не пам'ятаю, чи там був Givree, чи ні. Можливо, Terre d'Hermès якось не так гарно пахне, а цей просто розкішний. Я балдію. Ось такі в мене були сьогодні відлеванти. Ще раз дякую Танюшці і вам дякую, шановні глядачі, що дивитеся, що пишете ваші коментарі. Підписуйтеся, хто ще не підписаний. Так, яке завершальне слово? А я вже сказала завершальне, які мені сподобалися, які не сподобались, тут вже немає що додати. Я дуже вдячна за цю посилочку, я вже <laughs> третій раз скажу. Я просто дійсно дуже вдячна. Дуже приємні такі неочікуваності. Радуйте, будь ласка, один одного і близьких своїх, і, можливо, не дуже близьких, але приємних людей. Радуйте один одного час від часу приємними дрібничками або не дрібничками, в кого які можливості. Але це дуже важливо в наш час. Я вам дякую за те, що ви приділили мені свій час, провели зі мною свій час. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.